Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікавий випуск. Їздив я сьогодні на барахолку і купив деякі класні моделі. І не тільки. Так що додивляйтеся відео до кінця, буде дуже цікаво. І так, що я прикупив? Прикупив ось такий Porsche зелений. Така моделька у нас. Так, де наш фокус? Немає у нас фокусу. Porsche дев'ять дев'ять шість Carrera. В такому цікавому кольорі. Майже в ідеальному стані, є тільки коцки на склі, але не критичні. По фарбі все супер. Ну, тут трішки є. Модель дешево обійшлася, сімдесят гривень. Наступна модель також Porsche. Ось такий Carrera жовтого такого кольору. Ну, трошки теж є сліди, але стан досить хороший. Так, наступна модель. Ось така Audi у нас. Тут уже набагато цікавіше. Також стан класний. Шильдики, це все є. Номерний знак, Spider. Позаду також номерний знак, фари промальовані. Салон, ну як, сидіння нормально, кермо якесь дуже смішно виглядає. Ну так, більш-менш непогано. І воно майже в ідеальному стані. Цей Spider ер вісім. Класна топова теж моделька. Взяв дешево. Ці два по сімдесят, це шістдесят п'ять гривень. Ще одна цікава модель. Ось така Old School Volvo.
Є трошки коцки на капоті, але не критично. Ну і по бамперу трішечки є. Це у нас премка на резині йде. Дуже цікаві диски. Занижене таке Volvo. Позаду оптика промальована, хромовий бампер, теж такий трошки покоцаний. І що у нас це за модель? Volvo пі двісті двадцять. Amazon Estate. Класна топова моделька, давно її шукав, але ніяк не міг знайти премію. Ну ось попалося сьогодні на барахолці. Ціна двісті гривень. Дороговато трохи, але то, що на ній коцки є, от тут на даху є трішечки, ну і спереду тут. Але це не, не критично. Модель теж класна, давно її хотів. Люблю просто класичні такі старі автомобілі. Вони мені подобаються. Ну, в Hot Wheels в премії це особливо класно вийшло. Ага, ще тут каркас є такий, повністю прокладений. Кермо, бачите, там є. Ну так, важко розгледіти, ну деталізація там є. Якась мінімальна. Для Hot Wheels це норма. Класно. Ось такі модельки. Порші, як без них. Їх люблю. Ну і ця Audi, це класно. Ну і цей класний теж поршик. В такому насиченому зеленому кольорі. Є коцки, але нічого страшного. Моделі дешево обійшлися. Так, зараз буде дещо цікаве. Секунду, зачекайте. Ось що мені ще вдалося прикупити. Це в того самого хлопця, яку, які я модельки купляв позаминулого тижня. І дивіться, що я в нього сьогодні знайшов. Так, ось такі провода. І далі, дивіться, ось такі штучки. Так, ця частина у нас є, не загублена. Підключаються сюди ось ці провода. Я їх взяв дві штучки. Продав він мені їх за чотириста п'ятдесят гривень. Дві штучки, це з проводами і з усім всім. Там є підсвітка. Зараз будемо пробувати це все підключати. Так.
Правда, в мене немає. Повербанк в мене такий звичайний, на один вихід, так що якось будемо пробувати комбінувати, як це все зробити. Так, поставимо цю штучку на місце і спробуємо, спробуємо якось це все поставити. Так, такі кабелі, вони тут йдуть з такою кнопочкою. Дві штучки є. Просто треба щось придумати, як би то від павербанка або якийсь перехідник спробувати підключити, або ще якимось інакшим способом. Так, як би це краще розмістити? Спробуємо якось ось так. Ага, ця штучка нам буде мішати, так що ми її знімемо. Так, ось так буде гарно. Так, ось так буде гарно. Спробуємо зразу підключити її. Вибачаюсь за зйомку, я це все не в змозі знімати. Так, підключаємо до павербанка. І тепер підключаємо позаду цю підсвітку. Побачимо, що буде, чи вона працює, чи ні. Я тільки приїхав і одразу ж спробуємо так. У нас тут ця штучка. Опа. І ось така підсвіточка. Це чудово, давно шукав. Ну, на барахолках це можна рідко зустріти. А тут раз і попалося. Правда, не можу підключити світло одразу на двох, але як вже є. І вже так набагато краще можна собі знімати моделі. На такому фоні буде набагато цікавіше. Ось так це все виглядає. Ну клас. Тепер можна знімати круто всякі відео. А можливо, ще треба буде десь пошукати, або й спробую сам зробити таке. Я так порозглядав. Це звичайнісінький пінопласт там. Ну, правда, такий твердіший. І можна щось знайти десь такий пінопласт і пробувати самому робити такі стенди, такі для ілюстрації такі.
Ну, класно дивиться. За такі гроші це взагалі подарунок. Так. Ой, вибачаюся. Зараз спробую підключити ще інший. З іншої сторони. Так. Можливо, кабель не треба витягувати, то є два. Так. Чи працює інший? Інша половина цього стенду. Цієї діорами міні. <laughs> Так. Так, це вимкнемо. Спробуємо вімкнути інший, іншу частину. Так. Не вмикається. А що є? Так, павербанк. Знову не вмикається. Щось не так я зробив, напевно. Ну, ось так спробуємо. Так. Ага. І ось так. О. І все, у нас появилася підсвітка на іншому. Публічний дім. <laughs> Public house. Ну, і ось так це все дивиться. Класно. Як вам сьогоднішня закупка? Пощастило мені чи ні? Так. На мою думку, це взагалі шикарно. З діорам нічого не мав. Сьогодні побачив, думаю, візьму. Ну, топово дивиться. І за великі кошти. Так. Можна всяко ставити. Так, ще деякі модельки можна. Ось марки можна поставити. Ну, він між Hot Wheels'ами якось випадає. Так. Що в мене ще там є? Ага, і є ще ось ця моделька. Ось. Ну, клас. Дивиться бомба. Як вам? Ще попробуємо Volvo поставити, як буде на їх фоні виглядати. Ну, Volvo ще вписується. Клас. Porsche закинемо ще.
Ну так, непогано. Ще один поршик. І ось така у нас діорама. Загрузимо вже все повністю, ще спайдер цей поставимо. І клас. Дивиться бомбово. Так що ось такий випуск у нас получився. Як вам закупка сьогоднішня? Пишіть коментарі, чи вартувало це цих грошей. Напишіть, які моделі найбільше вам сподобалися. І до скорої зустрічі. Так що всім па-па-па-па.